Люди, мене звати Галина. Я рішила сьогодні, плакала, плакала, слухала його виступ і рішила зняти відео про нього. Про нашого зільоночка, про нашого лідера, про нашого гетьмана, про нашого отамана, про Зеленського. Дуже люблю Зеленського, як він ото виступає, як він вообще, як він нашу страну, як він нас всіх порятував. Я не можу представити, що б було б, якби був би хтось інший. Ми цього президента півтисячі років ждали. Ми такого президента, ми молили Богу, не відступали від віри, і Бог нам послав такого лідера вибраного. Росія хотіла нас за 3 дня, як і казали, так і хотіли за 3 дня нашу Україну взяти. Якби не він, то я б не знаю, що було. Свята людина, хоч зараз до чину святих прирівнюй. Він так сидів, особливо ті перші дні, міг би втікти. Предлагали йому. Але він весь світ убідив, що ми переможемо. І ми за 2 неділі вже в Криму будемо, завдяки йому. Він не спить, бідний, не їсть. Лідер великий. Що було б, якийсь би дурачок на його місці був би? Що було б? Ми віримо і за Лену Зеленську. Така молодець, така красавиця в Америці і в Японії. Просить за нас, за нас, українців. У нас в страні дуже хороше будуще жде, дуже ж хороше процвітаюче будуще жде. Він всіх лідерів поставив на коліна, заставив удивлятися, який богоізбраний, який лідер Богом, створений лідер Богом. Ми дивимося так на нього, як на друге пришестя. Восхищаємося. А ті всі бляді, що проти нього, валіть у рашу, проти нашого зільоночка, проти нашого котьоночка такого милого. Він красивий такий в нас. Що все буде добре в нас в Україні, все буде, буде зарплата ще вчителів 4 тисячі євро. Саме красиве, дороги такі строїть, таку страну, як лялечку. І нам Путін не страшний, бо він бореться як не президент, а якийсь супергерой.
Так що все в нас в українців, все в нас в українців буде добре, страна в нас процвітає. І те, що та проститутка, президентка Словаччини, ото щось цього. Ми як вступимо в ЄС і в НАТО, ми всім покажемо, всім за пояс запхнемо. Буде місцевий лідер, світовий лідер. Україна буде з Зеленським. 2050 год буде світовий лідер. Будуть небоскреби стоять, як в Дубаї, ще вищі. Процвітаюча країна. А хто покинув, то такі сволочі такі, щоб вони були, щоб їм, щоб не вірять проти Зеленського. Щось там наговорюють на нього такі от накльопщики. За Зеленського все буде дуже, дуже, така страна буде, така страна прямо східноєвропейський далекосхідний лев чи тигр. Щось таке. Дуже, дуже велика, дуже багаті будемо ми багато жити ще. Доларами це ми їхніми будемо підтиратися. Зараз вони нам оце дають, ті долари допомагають. Бо ми таки весь світ захищаємо. Така велика видатна країна з президентом такий, і папі Рімі, і мамі Саші спасіба, на колінах треба кланятись, падати в ногу, ноги мити і юшку пити. За такого сина, такого ж супергероя. Так що мене звати Галя, я за Зеленського і дуже пишаюсь за нього. Дуже пишаюсь, що в нас одні нормальні в страні остались. Хай ті погані, які повиїжджали, одні нормальні, які понімають, що Зеленський — це процвітання. Я дивлюсь єдиний марафон і ми дивимося, як манну небесну то. Таке робиться. І в нас побєда. Він же, зараз на нього нападають, а він Богом вибраний, самий, ні одного, за останніх 1500 років ні одного такого лідера не було. Такий він великий, такий він до ліку святих зразу. Так що такі діла.